21, 20 підписників. Ой, ні, то есть. Подождите. Подождите. 21 підписник. Чого може бути більше? Да, на цей момент може вже бути 22 підписчика. Ну, мені що, тому що я його зовсім тоді, коли. Да, в принципі. Коротше, ребят, коли це зняв, так і буде це відео. Вас жде 5 відео в день в следующую, наверное, неделю. Я потім ще хз, тому що, ну, в принципі, я не знаю, чи я можу сьогодні, в принципі. Тому що я буду ще донатити Ой, <clears throat> я буду читати, так що, вибачте, я не зможу. Блін, як же задонатити погано в Ой, вибачте, зараз. Це, і, кстати, важно також ексклюзивчик по Чікенгану. Да, я питався нарисувати петуха, десь намалювати. Ну, у мене вийшло все одно якесь говно, так що можете тільки, ви знаєте, що зробити. Підписатися на мій канал. І да, кстати, я сьогодні або завтра должен викласти нове відео по Чікенгану, а то есть продовження історії грі Родіона. Ну, по Чікенгану, ви знаєте, думаєте. Думаю. Ну і на цьому все. Це було одне відео, як я вже сказав. Коротше, всім пока-пока.